Мої вітанечка, давайте подивимось з вами разом на Таро Манарі, на відвертій колоді. А, чого ви ще не знаєте, але все одно це відбудеться з вами. Я буду прикривати аркани або взагалі не показувати, тому що вони відвертого характеру. Задля того, щоб ви зрозуміли, що це розклад про вас, ми подивимось спочатку сигніфікацію, тобто в яких енергіях знаходитесь зараз ви. Вісімка повітря, вершниця повітря, шестірка води і п'ятірка вогню. Ну, дивіться, я можу так сказати, ви зараз знаходитесь на перехресті. Ви а, хочете знайти якийсь баланс, намагаєтесь розумом. У вас дуже багато страхів, у вас дуже багато надуманого. А, почуття і, знаєте, у вас таке бажання прорватися і звільнитися від чогось. От у мене така іде інформація, тому що ви таке враження не готові тут по шестірки води вступати в відносини, наприклад. Ви навпаки хочете від цих відносин піти, але вас щось стримує. Ми бачимо, тут нас стримує. Хоча вітер дуже сильний, але нас щось стримує. Це період, знаєте, внутрішньої революції, таке враження. Ви вже встигли устати по п'ятірці вогню, і вам би хотілося б, знаєте, щось вже прийняти якесь рішення, але от все одно ви прокручуєте будь-яку якусь ситуацію, яка вас зв'язує. Таке враження, що ви самі собі не можете дати свободу, свободу вперед, щоб рухатись вперед. Чого ви не очікуєте, а це вже, ну, відбудеться. Король землі. Це може стосуватися, до речі, поява стабільної людини, практична, можливо, навіть матеріально орієнтованої фігури. Це може бути чоловік, якщо ви заміжня і були на відстані, там, я не знаю, розійшлися, це може бути навіть повернення. Це а, або людина, яка старша буде за вас, зріла, стабільна, а, яку ви, можливо, навіть не чекали. А, він принесе вам, так би мовити, тверезість та безпеку. По вершниці вогню – це про шалену пристрасть, це про насолоду, це про а, захоплення чимось, кимось. Це може бути як людини, а, так і пробудження до, знаєте, сміливих рішень. Таке враження, що ви просто от ринутесь кудись і вас вже нічого не стримує. Можливо, ви зараз в таких от ем, ем, енергіях, коли ви не можете от рухатись вперед, от куди ви хочете, хоча ваша душа, ваші помисли, вони вже хочуть якось звільнитись від чогось. А, туз вогню – це дуже гаряче, туз вогню в Манарі – це, знаєте, від одного до десяти, тобто це вибух, це новий потужний імпульс, це а, творча сексуальна іскра, це шалене бажання, це шанси, що можна щось повернути. Таке враження, що ви починаєте нове життя, таке враження, коли з'явиться ця людина. Це може бути навіть ваш чоловік, якщо ви, ну, знаєте цю людину. Ви знаєте цю людину, до речі. Якщо у вас нікого немає, то це поява нової людини, яка з'явиться до вас, і у вас таке враження, що просто, знаєте, як холодною водою у вас, так просто у вас буде таке, е, таке захоплення вогнем. Тобто це буде, ну, це буде дуже шалено. <laughs> Мені вже подобається. Сила, сила про внутрішній контроль, сила про те, що говорять карти, ви будете стримувати, де, стримуватись десь, хоча кудись там стримувати, тому що і вершниця вогню, і туз вогню – це про дуже гарячі стосунки. І, до речі, тут на дні колоди слуга вогню – це в те, що у вас внутрішньо зараз дуже багато сексуальної, можлива енергії, і яку ви зараз, може бути, приховуєте або стараєтесь, вагаєтесь не показати її, розумієте? По силі це ви можете цю енергію переробити во благо собі. Ви можете, що ще по силі? Ви можете здивуватись своїй витривалості та глибини свого потенціалу. Дев'ятка вогню – це теж парність, це про пару, це про, е, про те, що, можливо, Чимось ви будете захоплюватись, це може бути ще пов'язано з людиною або з ситуацією, де ви просто-напросто від чогось вже устали, нам говорять карти. І це карта, таке враження, що ви будете з цією людиною на одній волні. Але є такий аспект. Вам потрібно з цією людиною, яка з'явиться або повернеться, вам потрібно ще до пристрасті мати, знаєте що, одну ціль, одну мету, щось, що вас буде поєднувати. Тобто висновок такий, попереду дуже такий енергетичне життєве пробудження у вас, ви просто, ну, просто здивуєтесь, можливо, навіть. Те, що ви очікуєте, це а, відбудеться. І ще може буде, до речі, якась людина з'явитися у вашому полі. Це може бути навіть колишній, тому що король повітря – це може бути розумна людина, це може стосуватися цієї одної людини, так, розумний, стабільний, але також це може стосуватися ще когось. Можливо, ви будете обирати між кимось і кимось, тому що тут і порожня карта виходить, тобто це дає, вам буде таке враження, що ви зараз на етапі, коли ви будете щось обирати, або обирати свій рух, або обирати між кимось і кимось, а можливо між чимось і чимось. Тобто, але буде насичення життя, можливо, ви навіть себе не могли уявити, але це відбудеться. Пишіть, до речі, як вам відігрався цей розклад і, можливо, з кимось це зрезонує. Буде дуже цікаво почитати. До зустрічі!